П'ятеро потопельників в області, і це лише з початку червня. Такою невтішною статистикою випадків на водоймах поділилися рятувальники Хмельниччини. Серед трагічних інцидентів – смерть трирічного хлопчика та дванадцятирічної дівчинки. Причина спільна – купання в несанкціонованих місцях і нехтування правилами безпеки.
У зв'язку з такою невтішною статистикою вкотре наголошуємо: вода не пробачає легковажності. Щоб уникнути трагедій, дотримуйтесь основних правил. Відпочивайте лише в офіційних та дозволених місцях. Не заходьте у воду наодинці, попереджайте близьких. Не поєднуйте купання з вживанням алкоголю. Уважно стежте за дітьми, навіть коротка мить без нагляду може коштувати життя. Уникайте далеких запливів і водойм зі швидкою течією. Не стрибайте у воду з висоти. Це небезпечно для життя.
Ба більше, зважати потрібно й на місце купання, адже не усі водойми перевірені фахівцями та безпечні для відпочинку. Нагадаємо, у Хмельницькій громаді офіційним місцем для відпочинку на воді є міський пляж.
Наразі у нас на території області визначено органами місцевого самоврядування тридцять дев'ять місць, ну, так званих сезонних рятувальних постів, офіційно, де чергують рятувальники, де водолазні підрозділи, скажімо, обстежили дно цих місць відпочинку, тобто забрали всі сторонні предмети і відпочиваючі, які прийшли купатися, можуть безпечно відвідувати водну акваторію.
До небезпеки фізичної додається й хімічна. З початку купального сезону місцеві водойми перевіряли на якість води. Відтак у нашому регіоні пройшли перевірку такі річки. У межах пляжу Вілли дві ріки у селищі Велика Слобідка Кам'янець-Подільського району, водойми на міських пляжах в Ізяславі, Славуті та Красилові. Щоправда, не скрізь ситуація оптимістична. Зокрема, на міському пляжі у Полонному вода у річці Хомора не відповідає санітарним нормам. Не потрапив до переліку безпечних і пляж на річці Південний Буг. До слова, останню у травні цього року за результатами перевірок визнали найбільш забрудненою. Олена Гула, новини тридцять третій канал.